Навіть на думку судді. Однак і там мені було відмовлено. Ну і всі зразки цих документів при необхідності зможу надати, де я пишу, прошу про допомогу, відкриваю їм очі на їхню ж фальсифікацію, вони бачать це, але роблять вигляд, що це не є суттєво. Я і писав в прокуратуру на їхнього працівника, на цього слідчого, який підробив підписи в протоколі огляду місця подій понятих. Поняті в цьому документі не розписувалися. Прокуратура навіть не зареєструвала мою заяву про кримінальне правопорушення, дала мені формальну відповідь, що там нічого страшного нема. Це не є порушення.
Ви найголовніше вже розказали, так? Можливо, ми зараз надамо слово. Ви не хвилюйтеся так.
Я трошки розхвилювався.
Е, будь ласка, пане Ігоре.
Да, я як представник е, громадської організації об'єднання Богдана Хмельницького хотів би сказати, висловити свою точку зору з приводу даної справи. Е, Артем Володимирович е, попрохав нас про допомогу. Ми, відповідно, що зможемо, відповідно, тим і поможемо. Е, на основі тих матеріалів, які мені вдалося побачити, е, я зробив висновок, що справу сфальсифіковано, справа шита білими нитками, не встановлені факти по справі, не з'ясовано, звідки взялися ті кошти, як вони опинилися в коридорі, хто їх туди положив і чому, маючи свій кабінет, маючи своє робоче місце, кошти були виявлені в місці громадському, тобто де, ну, користуються службовим коридором всі. Його і кошти знайшли, ми знаємо, під ковриком. Як вони туди попали, ніхто не знає, і слідством не встановлено цього моменту. Наступний момент – міра запобіжного заходу. Ми знаємо, що Артема Володимировича було взято під варту. На основі чого? На основі тільки показів того свідка, який виступає е, по справі на, ну, засудженого, який вже не засудженого, якого, якого було вже взято під арешт. І це свідчить про те, що органи влади довіряють більше людині, яка має зв'язок із криміналом, чим та людина, яка працює в органах влади. Де тут логіка? Логіки немає. Е, ще хочеться додати наступне. Е, сам суд, прокуратура, органи досудового слідства не приймали жодного клопотання. Чому? У зв'язку з чим? Чи вони не зацікавлені в об'єктивності справи, чи вони не зацікавлені в тому, щоб з'ясувати всі обставини по справі? Можливо, просто Артем Володимирович знайшов щось, те, що не потрібно було знайти, або викрив те, що не потрібно було викривати. От моя точка зору така. І Можу пообіцяти, що надалі все, що потрібно буде зі свого боку, я як керівник правозахисних груп допоможу особисто, і ті люди, які зі мною знаходяться в організації, члени нашої організації, максимум допоможемо Артему Володимировичу для вирішення даної справи.
Дякую.
Ще доповню, <clears throat> зараз суддя, яка має на розгляді мою, мою справу, вона паралельно і розглядає справу Качали Назара Васильовича по шахрайству по першому епізоді, по якому я вів супровід. Мене дивує той факт, чому справа відкладається, нібито постійно переноситься, нібито не з'являються там свідки. Моя думка така, що якщо би розглядав цю справу інший суддя, він, можливо, вже би і розглянув, і дав би міру покарання цьому чоловікові, оскільки він раніше судимий, судимість в нього не погашена, він стоїть на обліку в, в органах міліції, і по закону суддя повинна дати йому реальний термін, оскільки судимість ще не погашена. Давши йому, я думаю, реальний термін, чоловік, зрозумівши, що просто з ним так повелися, він може тоді, я думаю, змінити свої покази і просто відкрити правду на ту провокацію, яку він зробив, просто вже озлобивши, озлобившись вже би на свою ситуацію. І тому одна суддя контролює мою справу, контролює хід його справи. Це така моя думка. На даний час цей самий Качало Назар Васильович, шість, шість заяв було по шахрайству недавно. Люди звернулися в Гусятинський райвідділ. Однак, наскільки я знаю, в провадженні залишилась тільки одна. Всі останні прокуратура позакривала. А в провадженні лишилась тільки одна. Жителі міста Копичинець, де він здурив людину на тридцять тисяч гривень. А справу не закрили по тій причині, тому що мама почала добиватися правди, почала їздити, писати скарги і не відпустила, як то кажуть, на тормозах це діло. Тобто чоловік далі собі продовжує, він оформляє на людей кредити, є свіжі протоколи в нього, і недавно протокол за насильство в сім'ї, що ображає дружину, порушення громадського порядку, свіжі факти по, по шахрайству. Тобто все нормально, він собі далі продовжує жити тим життям, яким він жив злочинним. Працівники С Б У, з якими він дружить, яким він допомагає робити провокації, робити показники. Невже вони цього не бачать, не знають, хто він такий і що він такий? Я думаю, що знають. Я думаю, що він у них працює внештатно.
Добре, дякую. Є запитання?